Керівництво каналу всім було, типу, посрать. Ми ж як в кінці двадцять першого ми домовилися про роботу у двадцять другому, але Росія це все зіпсувала. Ну і, в принципі, це, до речі, був теж один з моментів, який впливав на прийняття рішення про завершення кар'єри.
Угу.
Волонтер та громадський діяч Сергій Притула ображений на новий канал. Він тринадцять років пропрацював актором та ведучим, однак сьогодні про роботу на каналі і чути не хоче.
Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі. І я його очільник Сергій Притула. Ми починаємо!
Чому причина? Дізнайтесь уже за хвилину. А також через що посварились давні друзі Притула та Єфросиніна, про замахи на життя волонтера та його плани щодо вступу до Збройних сил України. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Де ти в Ріксосі траву знайшла?
Я в Ріксос не їжу, я знаю. От коли твоя подруга тобі каже відверті речі, це захисна реакція обіжати?
Відомий український волонтер та громадський діяч, а в минулому ведучий Сергій Притула розповів, чим його образив новий канал, на якому працював чотирнадцять років. Він розповів про пропозиції повернутися на телебачення після дві тисячі двадцять другого року. Як відомо, все своє життя Притула присвятив телебаченню. Він побудував успішну кар'єру і буквально був обличчям нового каналу. Однак після двадцять четвертого лютого два роки тому він відмовився від проєктів на ТБ та почав волонтерити. Врешті створив власний благодійний фонд і допомагає військовим. Наразі Сергій повністю виключає своє повернення на екрани телевізорів. Відповідаючи на запитання про те, чи сумує волонтер за своєю минулою роботою, він каже, що ні, і пригадав момент, коли він звільнився з нового каналу.
Панове, дозвольте познайомити вас з тими, хто буде смішити вас в шоу «Вар'яти». Це Жогло Володя. Він любить поїсти за себе, за маму, за брата, за тата. А це суперкультік Віталій Чоптильний, що скинув тридцять кіло за півроку. Тепер він у нас молодий і красивий, а була ж харя, як жогла, ні в року.
Сергій поділився, що ображений на керівництво каналу, оскільки ніхто з них після чотирнадцяти років спільної роботи жодного разу не написав та не зателефонував Притулі у перші місяці повномасштабного вторгнення. Коли тебе переманювали неодноразово на інші канали, набагато більші зарплати, а ти ніколи не йшов, бо це твої люди, твоя сім'я. І коли після початку повномасштабки абсолютно ніхто не поцікавився, як ти, впродовж, мабуть, півроку, це питання «як ти» є наріжним каменем. Керівництво каналу всім було плювати, розповів громадський діяч. Пізніше, після півроку мовчання, керівництво каналу вдало, ніби нічого не було, і запропонувало Сергію стати ведучим нового проєкту. Однак волонтер, зосереджений на роботі фонду, відмовився.
Остання пропозиція була прям, знайшли больову точку, дуже грамотно пропонували. Причому вони ж знають, що ну, вже до мене звертатися сенсу немає, бо я ж психану. Зайшли через дружину. Катя приходить і каже, слухай, ну тут така прям цікава пропозиція, як цей проект, там, де мільйон можна виграти на питання відповідаючи. Там, та, щоб я вів, А всі гроші, які будуть виграватися, всі на допомогу силам оборони.
Угу. Угу.
Ну, це була прям е, хороша, хороша спроба захантити мене назад, але я знову ж таки відмовився.
Да, твоя тема.
Сьогодні Сергій не лише далекий від повернення до діяльності, яка забезпечила йому славу, а навіть думка про подібні плани викликає у нього тотальний дискомфорт. Про це волонтер розповів своїй подрузі Маші Єфросиніній у подкасті «Квиток на Марс». Сергій згадав, що востаннє як гуморист він з'являвся на сцені дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року, а телеведучим Притула востаннє працював три роки тому, у серпні двадцять першого. У ці часи Сергій відчував, що він на своєму місці, займається тим, що правильно. Сьогодні, коли у нього практично двадцять чотири на сім в житті є волонтерський фонд, він так само відчуває, що робить правильні речі там, де має бути.
Друзі, сьогодні дуже приємна подія відбувається силами нашого фонду за неймовірної підтримки конкретного партнера, ім'я якого залишиться поки що не згаданим. Але це наша улюблена компанія-партнер. Ми передаємо особовому складу сто чотирнадцятої бригади два F V чотири три два.
Також Притула згадав розмову зі стендап-коміком Антоном Тимошенком, з яким екс-ведучий веде спільний подкаст «Гуртом та вщент». Ці відео збирають сотні тисяч переглядів, а деякі випуски подкасту навіть перетнули позначку у півмільйона. Тому Антон запропонував Сергію організувати виступ офлайн. Коли Притула просто уявив цю картину, сцену, людей в залі, оплески, сміх, він відчув тотальний дискомфорт та відмовився від ідеї Тимошенка. Єфросиніна щиро здивована такій зміні у бажаннях свого друга. Вона зазначає, що раніше Сергія неможливо було витягти зі сцени за вуха. На це Притула відповів, що він випалений зсередини та не може абстрагуватись від усього навколо. Волонтер зізнається, що навіть не дозволяє собі поїхати відпочивати в Карпати, де є його місце сили. Він не наважується на це, оскільки розуміє, що люди можуть бути обурені, що він відпочиває, поки хтось донатить.
Хочу поїхати в Карпати. Я не був в горах дуже давно. Я дуже люблю гори. У мене є просто такі місця сили в Карпатах, де я приїду хоча б на три дні, я повертаюся просто Халк, я можу ті ж самі гори перевернути. І я такий думаю, ну от я зараз тут буду лежати на полонині, а хтось зніме мене на телефон і потім скажуть, ви от е, донатите, а він замість того, щоб допомагати армії, валяється в горах.
І що? А
Маша ще більш категорично не погодилась з такою позицією. Вона вважає, що слухати треба не людей, які можуть критикувати десь зі своєї позиції, не усвідомлюючи почуттів та стану Сергія, а тих, хто розуміє важливість відпочинку та відновлення сил публічними людьми, які виконують дуже багато роботи. Сама Єфросиніна не вважає, що повинна обмежувати себе у відпочинку, бо вона дуже багато працює. Її чоловік Тимур Хромаєв, який зараз захищає Україну, довго може не виходити на зв'язок, вона спить на підлозі через тривогу. І Маша просто не вивозиться в Києві, тому вона дозволяє собі поїздку в Карпати, щоб відновити ментальне здоров'я, та вважає, що Притула теж має на це право.
хто їду в Карпати.
Лягаю м, моською своєю, не намальне фарбованою, в траву, вдихаю, ріву, сплю двадцять вісім годин, потім знов ріву, потім знов сплю.
Хоч Притула та Єфросиніна залишились досить близькими друзями та навіть спілкуються сім'ями, без суперечки тут не обійшлось. У відповідь на слова Маші про важливість відпочинку Сергій жартома спитав, а де ж вона в Ріксосі знайшла траву? От коли твоя подруга тобі каже відверті речі, це захисна реакція обіржати? Запитала Маша Сергія у відповідь на його жарт. Телеведучий одразу ж дав пояснення, ніби таким чином намагався проявити хороше ставлення. Ні, ну я просто намагаюсь тебе таким чином погладити, пояснив Притула. Маша, в свою чергу, заявила, що через такі ситуації вимушена ходити до спеціаліста.
Гладити.
Ні, от я хотів би погладити, погладив би. Розумієш, а не ржав. І от в такі моменти я кажу, їх добре, що я хожу до психоаналітика.
В минулому волонтер також зізнався щодо замахів на своє життя. Чоловік зазначив, що в період війни отримав сигнали про небезпеку, тому намагається бути обережним. Я, звичайно, боюсь за своє життя, я ж нормальна людина. Тобто виходити і казати, я такий безстрашний, ходжу по Києву. Так, звичайно, є переживання. Час від часу надходили якісь сигнали, які перевіряли службою безпеки. Але дякувати Богу, все гаразд і поки що я з вами спілкуюсь, сказав Притула в ефірі Українського радіо. Телеведучий також поділився своїми думками щодо можливих причин загроз. На його думку, атаки можуть бути спробою підірвати дух українців.
Здогадувалися там з колегами на той момент, що ті чи інші випадки смертей російських пропагандистів, там, це, це ж воно не просто так стається, а хтось цьому допомагав. Ось, і Василь Васильович там розказував певні моменти. <laughs> Я кажу, скажіть, а, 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 а ну коли ж вони ответку дадуть? А у вас немає там списку, хто там в перших рядах, щоб якось розуміти, дуже переживати чи просто е, переживати?
Ще раніше Сергій Притула розповів, чи готовий вступати до лав Збройних сил України. Як відомо, у Притули є відстрочка від служби, оскільки в нього троє дітей. За словами знаменитості, він поки що не планує добровільно мобілізуватися, тому що його фонд є дуже результативним і він більше допомагає Україні, перебуваючи в тилу. Проте, як каже Сергій, якщо в Україні зміняться закони і його відстрочка не буде дійсною, то він мобілізується. Станом на сьогодні я просто пригадую реакцію військових, коли було мобілізовано керівника військового напряму нашого фонду. Відверто радощів ні в кого з військових це не викликало. Для сотень великих підрозділів утратились на певний період часу комунікаційна ланка. Волонтер поділився, що майже усі чоловіки з його родини служать, тому він сам неодноразово замислювався над тим, аби поповнити лави Зе Се У. Але саме українські захисники переконали його займатися волонтерством.
Чутно ревіння двигуна, займається трошки пил, купа людей і величезна кількість бронетехніки. В основному це британські F V чотири три два, є і бремки, власне, Можна казати все. Клітка, вся броня зайшла у розпорядження Азову, і Азов сьогодні зробив дуже е, грамотно, е, скликав усіх людей, які дотичні до придбання цієї великої партії броні.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А також поділіться в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі словами Маші Єфросініної, волонтерам теж потрібен відпочинок.
Я ще донедавна не виставляв фотографії своїх дітей в соцмережах під час війни, тому що я дуже переживав, як це може бути сприйнято суспільством. У багатьох дітей загинули батьки, у багатьох батьків загинули діти. А тут я раптом візьму і виставлю своє особисте приватне щастя на показ.